Ця троянда. І так, доброго всім ранку. Встала вранці, бо бризкала троянди. Бо потім розбирається в нас вітер дуже сильний, і до вечора він не затихає, затихає вже десь часом к дев'яти, ну вже ж темно зовсім. Що ж. І я вранці пробризкала, я потім розповім, чим я пробризкала, і ви таке зробіть після оцього всього холоду і всіх цих заморозків. Потрібно відновити їх, трошки восстановити. Є, які не, не заторкнув, не заторкнулися вони. Тим ось стоять тут під хатою, стоять нормальні всі. А там є, які, звісно, вже, ну, тюльпани вже доцвітає, це тюльпанова весна. Ось дивіться, який він. Дивіться, який красивий цей кущик. Гляньте. Ну, це просто насолода. Ну, малесенькі вони такі. Їх дуже-дуже багато. Саджені по одному. Спрашують, по скільки ви саджали тюльпани? По одному. Оце за три роки вони такі повиростали, кучами прямо цілими. Сажала на відстані, бо я знала, що вони будуть розростатися і все. Ось теж кущ, це теж він один. Ну ось, ось один, вон два тільки має. На той рік, значить, він розростеться. І так, зараз проведу по такому дуже нерадісному, звісно, саду. Ну, покажу бузки, які ще цвітуть і вже цвітуть. Це той уже, він скоро буде цвітати, тому що він саме перший зацвітає. Весна, звісно, в нас видалася дуже, дуже неординарна. То нас пекло сразу, то хол-, то морозило, то пекло, то знову морозило, то знову заморозило. Так що, який кущ є нормальний, який є ненормальний троянд. Ну що ж, будемо пережив-, переч-, пере-, переживемо і це. Це не дуже страшне. Ну ось кущі, ось стоять нормальні кущі, ось вони. Ну, є кущ поряд зовсім стоїть поганий. Зараз от покажу, там вони наче всі подходили навіть. Вчора так зовсім. Ну я обривала. Де бачите, що підмерзла верхушка, ота макушка оця, ви, я покажу ось, ось, зараз покажу ось на цьому, дивіться. Ось, бачите? Ось вона оце замерзла, от, все їй. Он, дивіться, отак, візьміть і прищипніть. Аж тут вон, он. Можете далі даже прищипнути. Хоча тут уже он бутони, он, уже, уже он на ньому вже бутони є. Ну що ж, будуть бутони пізніше, значить, де прищипнете, там будуть вони пізніше. Но вони Будуть, якщо ще в нас не вдарять морози. Нас. Ага, ось бузок, я вам не показувала його. Дивіться, який. Гляньте, який. А ну, щас я трошки увеличу. Так. Дивіться, який. Бачите, якого, якого він кольору. Бузковий і біле, обводка біла. Вон така. Ну, це молоденький, це кущик, оцьому тільки третій рочок. Ну, що з нього ще будеш е, той. І ось пішла моя, я її стала поливати. Он. І он вона зазеленіла. Це гібіскус червоний. Чого я цю ось не бризнула? Ось, дивіться, ну, ну ось бачите, навіть накрита вона була, і то ось макушку прихватила. Он, дивіться, де ось зараз, бачите ви? Ну, я думаю, що видно вам. От так взяли і прищипнули. І все. І вона звідти піде розгалудженням, ще красивше буде. Я навіть, буває, в яких зразу прищепую, навіть і, і не в таких трояндах та прищепую. Буває, і не в замерзлих. Ну, ну, листя, я думаю, випрямиться. Бо розповім же, з чим я бризкала цей раз уже. Бачите, листя таке скукожене, ну, холодно, дуже холодно в нас. Сьогодні трошечки це потепліло, і я вирішила їх пробризкати, трошки підживити. А потім ще в мене бродилка стоїть, от вибродиться, я ще раз піділю, які слабіш, слабіші кущики. І всі-всі вони, я думаю, будуть прекрасні. Так, ось мої бузки. Ось. Дивіться, яка краса. Тут розпускається. Це тільки розпускається. Ну, сонце ж тут. Ось, це є ось такий, вон, дивіться. Гляньте. Це моя любов. Бузки і троянди. Ну, з бузками легше, звісно. Що його посадив і все, полив, поливай там, підкормив трошки з весни, і все. І вони йдуть собі в ріст, і ростуть. І ростуть вони до червня місяця. Далі вони вже не ростуть. Вони все. Оце потрібно до червня місяця все зробити, щоб бузок той окріп і пішов в ріст. Ось такий. Бачите, цей буде дуже червоний, він такий розпускається вже починає. Прямо казкові. А аромат тут блаженство. Це просто. Цей завжди такий він от якийсь не такий облиствений. Оце завжди він такий.
Дивіться, який. Був жовтий бузок. Ну, він ріс в тому саду убійственному, я його пересадила просто. І все. А якщо я пересадила, то вже краще не чекати нічого потім. Ось такий бузок. Ось. Аромат тут. Ах, так воно оп'яняє тебе просто. Таким надихуєшся таким ароматом, ну просто ну, передати його не можна. Ну, хто любить бузки, той знає, який аромат мають бузки. Ну, вони різний аромат мають. Вони трошки сильніші є аромат, трошки слабіший. В цих от слабіший аромат, от є і дуже сильний аромат, вон, що з білими то росте, і червона там, і все. Там, да. А в цих слабіший аромат. Ну, ось ще, ще цвітуть тюльпани, які ще цвітуть. Які ще цвітуть, вон вже порозкривалися. Що, що, що? Палка. Бачите? Той кущ не буде цвісти у мене в цьому році ось. Півонія червона, дуже красива. На, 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 за, за двором не бачила я, не дивилася, буде та цвісти чи ні. Ця не буде. Не знаю чому. Та буде вон цвісти. Вже викинула великі такі косма свої. Я бистренько зніму, зараз розкажу от вам, бо ви довго не дивитесь, не хочете дивитися. Ну, це ж таке. Люди розказують про кожну квіточку, що мені розказують, я вам вон показую її. Дивіться, будь ласка, ось махрові такі, бахромчаті. На ту сторону я не, не піду аж, бо я виходила от зрання. Везде ж бризкала, все, все побризкала, трьома, трьома оприскувачами я все пробризкала. Так, розповім, ось, дивіться ще кущ, який вирос. <laughs> Весь-весь буде цвісти він. А білий так і не буде. Я його сюди присадила, треба було відсадити його трошки, мабуть, далі. А я, а я їх поряд, бо воно там було билочка одна, і це ніяк воно ні, не ростуть. Прийдеться, мабуть, таки прибрати його звідси, десь у друге місце. Розпускатися починають вже. Кущ, навіть, навіть кущ, ось, дивіться. Ось кущ герані і той, дивіться. Що, дивіться, зроду він не примерзав ніколи, він навіть в зиму не примерзає. З квітами вже вон з усім, а листя чуть прих-, прихопило.
От тобі і, ну, щас, ось скоро, роз, розко, скоро, скоро зацвіте гвоздичка. Вон вже на тих. Ось ще цей покажу бузок і розповім, чим я пробризгала. І про підкормку обов'язково робіть ці броділки. Ось такі. Ну, сонце, може, не дуже гарно й видно при сонцях. Ну, як можу, так і покажу. Ще ж білий тут у нас. Ось він білий ще. Ось він ще білий. Красунчик який. Дивіться. Дивіться, ось який білий. Може, ви скажете, бабка разні зніма, дивіться. Ось я зараз одійду. І вам от ось, дивіться. Ось оцей кущ. О, бачите, який? Величезний, величезний вже. Ну, йому вже вісім років. Оце теж пересаджені сюди, вони всі попересаджувані. Но ці у мене прийнялися і пішли рости, а жовта та пропала. Жовта була дуже красива, дуже красива. І зараз я такого кольору не знаходжу. І якби попався такий колір, я б, звісно, його купила. Ну, цих, що бузками займаються, у них є жовта, ну, кажуть, вона вигоряє. Ну, хай і вигоряє, може, ми, я, може, я її і замовлю навіть. На, на осінь просто. Уже. Бачите, дивіться, яка гарна. Гляньте. Запашного, запашного бузку. Це, оце весна. Сьогодні з першим вас травня, з останнім днем, місяцем весни. Всіх вітаю. Щастя, радості бажаю. Ось такі ще цвітуть тюльпани. Вони, вони пізні, вони довго цвітуть, ці тюльпани. Ось іще червоні покажу зразу ж. Вже раз вони. Ось, бачите? Їм ні морози не страшні, нічого. Ось, ось вони поселилися, чи я посадила тут троянду прямо в тюльпанах. Ну нічого, вони одійдуть, а троянда буде рости. Ну, ось вже такі кущики понаростали. Ті, що, ті, що невеликі кущі, да, я їх понакривала. Вон. Десь поприкривати, десь це, де пооткривала я вже. А як великий, чим ти його от накриєш, отакий здоровенний? Теж поламаєш. Ось буде теж зацвітати скоро люпини, є уже, повикидали вони свої квітоноси.
Так. І так розповім, чим я сьогодні пробризкала троянди. Циркон, Таурус, чистий лист, добриво, майстер, скажу, майстер, кид, склад я от азоту шістнадцять процентів, фосфору вісімнадцять процентів і калію двадцять чотири проценти. Цей раз я кинула так. Бо тут потрібен і азот, і фосфор, і калій. Потім монофосфат калію. Небагато, мірну ложечку, там невели, ну, невелику таку кинула сюди. Потім кинула циркон, я казала. Що ще кидала я сюди? А, медян екстра кидала. Ну, навірно, все. Да. І все. Потім уже буду я, вже як буду бризгати, буду бризгати із фальконом. В травні місяці вже будуть підніматися троянди, вже великі будуть, я буду бризгати із фальконом. Но ще до цього треба дожити. От я розказала, чим я бризгала сьогодні. І ви, не, <clears throat> як, як погода є, і ви не затягуйте і бризкайте. Он, бачите, і росте воно, дивіться. Он пустило ті, он, дивіться, ну, бачите, он попускало. <laughs> Росте собі на горі, он, на тому кактусятник цей. Ну, йому не страшно ні жара, нічого. І, ну, росте. Я думала, що нічого з нього не вийде. Ні, воно є. Вон, я бачу вже. Так що, хто заходить на мій канал, всім. Ось дивіться, витравлювали, як ми той. Дивіться, бачите, трава вся по, по, той, по, посохла, а цей стоїть. Ромашка. Ось. Хотіла взагалі її викопати, тут же ж травою заросло так було оце, оце місце, що просто нічого не зробиш. Доня взяла і витравила мені її. І ромашка залишилася, а трава он посохла.
Ось теж краса. Маргаритки починають. Ну, ця ось краса цвіте, навірно, вже місяць цілий. І дуже цвіте, дуже гарно цвіте. Ну, буду, навірно, треба буде розсадити. Ну, ну, ну як ти розсадиш, як нема дощів? Ось цей кущ, м, такий він, я не знаю, як він називається, шавлія, може, чи ні, не шавлія, щось, щось друге, мабуть, називається. Он іще, о, ще є вон один, треба його відкопати, відсадити. Я порозсаджувала, там он пішли від нього, із, е, ну, від, з насіння пішло. І я його порозсаджувала. Ну, ось. І той стоїть, обрізаний ось. П'єр де Рансар. І ті пообрізала вчора, все вже подорізала, все пообрізала, все в мене вже готове. К, к, до травня, к першого травню готувалася. Ось, хочу вам ще, мабуть, показати, ну не знаю, чи що вийде. Може, як вийде, тоді я лучше покажу. Ну що ж, мої любі, а ось іще зацвітає, ну він тільки зацвітає. Он тільки-тільки. Він такий рясний був, а в цьому році, в тому році зовсім не цвів, а в цьому році ось такий він якийсь. Незрозумілий. Ну, в цьому році все ж незрозуміле воно. Як же ж ти зможеш його зрозуміти, як воно незрозуміле? Ну, є які кущики, може й випадуть, може два-три кущика, не більше троянд. Прошлорічки дуже погані, ну я їх ще попробую ж підлить е, тим бродилкою. Хто не знає, розкажу ще й за бродилку, бо будете ж спрашувати. Новенькі ж приходять і спрашують, а як зробити цю бродилку? Он, щас піду даже покажу вам. Ось зробили ви, нарвали ви трави, яка є. Кульбабки, ті чистотіли, там, пирії, ну, що є от у саду, ви випалуєте, наприклад, із саду, і кидаєте сюди. Десь оце двохвідерне відро, отут пів, ну, пів відра оцієї трави. Заливаєте водою. Вон, дивіться, до країв не доливаєте ви. Вон, бачите, скільки, ну, як його показати? Вон, бачите, не, до, не долите до краю. І отак берете, кожен раз помішуєте її. О, отак, ось. Берете і помішуєте. От вона вже починає пінитися. Там я кинула ще банку варення раніше. Потім я... І накривайте ж кришкою, обов'язково. Кришечкою так накрили, і хай воно грає. І так помішуйте ви кожен раз. Ідете, от мимо десь, помішайте, йдете, помішайте, воно скоріше виграє. Особливо ставте на сонечки. Потім Сюди я кидаю сухарів, ну, кілограма два, таких чорних. Потім сухарі, дрожджі, маленька пачечка сухо, сухі дрожджі, три ложки десь цукру і ото варення. Ну, варення я вчора кинула сюди. Ось оце воно, ось, то і вже можна буде закидати сюди, і далі воно буде бродити. Хай ще дня чотири-п'ять поброди, на сонечко особливо, щоб було. Бо ці ж дні не було сонця, то воно довше стоїть. І все. І підливаєте під молоді кущі, і такі, ну, навіть не молоді, можуть бути такі погані кущі. Підливаєте. На десять літрів води я літрову кружку лью цієї бродилки. І лью під кущі три, два-три літра. Ну, скільки влізе? Влізе чотири-п'ять, під кущ може великий. Ну, влийте туди стільки, воно не, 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 не завадить цьому. От оце та бродиловка. Ну, троянда дівічі грьози починає викидати вон квітоноси. Вже я за неї більше переживала. Ну, он, он даже змерз квітонос один. Ось, бачите? Вверху, дивіться, ось. Ось, гляньте. А ну, видно вам, ні? Ось де я отут, о, от так його. І все. І все, і звідти піде воно рости. І нічого страшного не буде. Ну, а там ні, там все гарно. На цьому до побачення. Слава Збройним силам, які нас захищають і обороняють, і охороняють, щоб ми змогли вирощувати свої сади і бути для ними не, не, не вони, як слу, називається, слуга двох господ. Це виходить, що ми їм служимо садам. Не вони нам служать, а ми їм служимо. І ми від них, а вже при тому ми від них черпаємо енергію, таку здорову енергію, прекрасну. В саду ти про все забуваєш, ти думаєш тільки про, про свої рослинки. Так що це дуже-дуже гарна розотерапія. Так і канал у мене називається Людмила Розотерапія. От і я прошу вас, заходьте на мій канал Людмила Розотерапія, продивляйтеся, учіться, чому я, чому я вас навчаю і, і що розповідаю. Беріть собі на замітку це все.
Будемо взаємовічливими, ставимо лайки, пишемо коментарі. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.